Хабар за тендер кругленьку суму вимагав та отримав посадовець Прикарпаттрансгазу директора одного з підприємств. За це обіцяв посприяти у виграші тендеру на закупівлю товарів за державні кошти.
Один з посадовців управління магістральних газопроводів «Прикарпаттрансгаз» Державного «Нафтогаз України» вимагав та одержав неправомірну вимогу в сумі 5 тисяч доларів у одного з керівників підприємства за те, що допустить підприємство у участі в тендері, також посприяє тому, щоб документація була належним чином оформлена і виграло то підприємство у тому тендері.
Запідозривши неправомірну вигоду, бізнесмен звернувся у прокуратуру. Відтак хабарника затримали на гарячому прямо у службовому кабінеті. Тепер ласому до наживи посадовцю загрожує позбавлення волі.
Провадження зареєстроване і розслідується кримінальне провадження за частиною 4 статті 368, покарання передбачено від 5 до 10 років позбавлення волі. Також є альтернативне, там є обмеження волі і арешт, штраф. Ну, основне покарання – це є від 5 до 10 років позбавлення волі.
Наразі тривають слідчі дії. Щодо підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді застави.